Сьогодні ми будемо працювати над темою види речень за метою висловлювання та інтонації. Будемо розпізнавати види речень за метою висловлювання та інтонацією. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Пригадайте, які є види речень. Поєднайте їх правильно. Дивимось. Кожен народ плекає свою рідну мову. Чи добре ти володієш українською мовою? Ніколи не цурайся рідного слова. Пам'ятаємо, що речення можуть бути питальними, спонукальними або розповідними. Якщо речення про щось розповідає, так, або повідомляє, то воно називається у нас як? Правильно, розповідне. От якраз таки там, де написано «Кожен народ плекає свою рідну мову», це в нас буде розповідне речення. Там повідомляється або розповідається. Наступне. Чи добре ти володієш українською мовою? В нас автор підручника запитує, значить, це в нас буде питальне речення. А коли ми чуємо, наприклад, речення «Ніколи не цурайся рідного слова», це заклик або спонукання до дії. Це спонукальне речення. Давайте розглянемо деякі слова. Плекати, тобто дбайливо доглядати, піклуватися про когось або про щось. Наступне – цуратися, тобто триматися осторонь, уникати або відмовлятися. Висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Прочитаємо виразно вірш Оксани Сенатович. Чуєш, друже мій, розмови, з вітром листя гомонить, з сонцем ниви і діброви, і з озерами блакить. Розмовляють доли, води, стань, послухай, роздивись. Мову рідної природи розуміти серцем вчись. Знайди в тексті розповідні, питальні і спонукальні речення. Давайте подивимось. Перше речення, в кінці якого стоїть знак питання, звичайно, буде яким реченням?
Так, дійсно, питальним реченням. Так, питальне речення. Наступне. З вітром листя гомонить, сонцем ниви й діброви, і з озерами блакить. Це в нас буде яке речення? Дійсно, тут в нас розповідається, значить, це в нас буде розповідне речення. Наступне. Розмовляють доли води. Також розповідне речення. Стань, послухай, роздивись, спонукання до дії. Так, це в нас буде спонукальне речення. Мову рідної природи розуміти серцем вчись. Це, звичайно ж, буде спонукальне речення. Спробуйте прочитати їх із відповідною інтонацією. Чуєш, друже мій, розмови? З вітром листя гомонить, сонцем ниви й діброви, і з озерами блакить. Розмовляють доли, води. Стань, послухай, роздивись. Мову рідної природи розуміти серцем вчись. Спробуй виписати спонукальні речення. Який знак ми можемо поставити в кінці таких речень? Правильно, або знак оклику, або крапку. Речення вимовляють із особливим почуттям, із підсилювальною інтонацією, то вони стають окличними реченнями. В кінці окличних речень ставиться знак оклику. Давайте прочитаємо наступний текст. Визначте, які це речення за метою висловлювання. Книжки треба шанувати. Не можна їх бруднити, рвати. Пошкоджені книжки слід полагодити. Так, всі ці речення, вони є розповідними. Давайте спробуємо зробити ці речення спонукальними, щоб спонукати до дії. Книжки треба шанувати. Нам треба спонукати до дії. Шануй книжки. Не можна їх бруднити, рвати. Не брудни та не рви книжки. Пошкоджені книжки слід полагодити. Полагодь пошкоджені книжки.
Можуть бути розповідні, питальні та спонукальні речення. Гляньте малюнки. Складіть за одним із них невеликий текст, використовуючи окличні речення. Прочитайте його із потрібною інтонацією. Сторінка 35, вправа 4. Склади розповідне, питальне та спонукальне речення на тему улюбленого мультфільму або фільму. Виразно прочитай їх і запиши, ставлячи потрібні розділові знаки в кінці речення. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчився чи навчилася? Як ви будете застосовувати свої знання та навички? Дякую вам за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на тебе! Бувай!